Добрий день, представтеся, будь ласка, розкажіть, яку організацію і яку громаду ви представляєте.
Добрий день, буду спілкуватися чи суржиком, чи більш російською мовою. Ну, також. Мене звати Мельникова Олена, я представляю благодійну організацію «Позитивні жінки Миколаїв». Ну, представляю громаду Миколаївську.
Супер, пані Олена, розкажіть, будь ласка, чим взагалі займається саме ваша організація і як на вашу діяльність вплинув початок повномасштабного вторгнення?
Вплинув дуже, але це нам дало дуже больший поштовх для нашого розвитку. А чим ми займаємося? Займаємося такими вещами, які дуже потрібні жінкам. Це проводимо два рази на тиждень групи взаємопідтримки, на яких може бути проводитися майстер-класи чи арт-терапевтичні заходи, на які ми приглашаємо фахівчинь, лікарок-інфекціоністок, лікарок інших спеціальностей. Можемо приглашати психологинь інших організацій. К нам приходять інші організації проводити наші мероприятия, наші заходи. Також самі групи підтримки для самих жінок, які можуть там висказатися, прийти зі своїми питаннями, проблемами, та їх обсудити чи не обсуждати, а послухати, що, як, хто може преодолівати якісь труднощі, які зараз у нас є. Ми ще дуже плідно працюємо з лікарняними закладами міста Миколаєва. Поки міста Миколаєва, не вистачає у нас поки що сил на Миколаївську область, але працюємо в плані супроводу жінок до жіночих консультацій у кабінеті безбар'єрного доступу. І працюємо з тематикою гендерно зумовленого насилля, цим вже більш по формам, з психологинею, яка вже надає консультації жінкам, веде їх і супроводжує. У нас є параюристка, яка надає консультації не самі юридичні, а може дуже гарно жінку направити, куди їй треба обратитися, може дозвонитися, договоритися. Работали по такої спеціалізації, як доконтактна профілактика. Це ми ставили жінок на ДКП, на препарати, але зараз, ну, чуть-чуть приостановили цю діяльність, але я думаю, що знов восстановимо. А ще у нас дуже багато предоставляється самих консультацій. Жінки приходять з проблемами, ми ведемо моніторинг і ведемо їх питання, проблеми, нужду, це все вже формируємо в яких запроси.
Фандрайзингом надаємо жінкам гуманітарну допомогу, працюємо з жінками, які породіллі зараз, які народили у 24-25 році, жінками, які, і, як говорити, категорії, з якими ми працюємо, зі всіми жінками, які столкнулися з СЖО, які ВПО, жінки, у яких є ВІЛ-статус, які споживачки ін'єкційних наркотиків, і, ну, жінки, яких є якісь турботи, які їх торкнулися, і вони приходять сюди, щоб розказати про це і отримати якусь допомогу, підтримку чи просто підтримку. Ну, як би так можна сказати, але це ще є у нас саме такий головний напрямок роботи нашої організації, це адвокація. Адвокація, тому що це ми представляємо інтереси наша організація в обласної координаційній раді по ВІЛ-СНІД в Миколаївській області і в робочій групі по валідації елімінації, це передача ВІЛ від матері до дитини. От, працюємо з лікарняними закладами вже по такому цьому напрямку. Ну, так, якщо коротко, то це.
Супер. А скажіть, будь ласка, що стало причиною, чому ви вирішили долучитися саме до адвокаційної коаліції в межах проєкту громадоцентричної моделі відновлення?
Да, от я, якщо це ще звернутися, ми зареєструвалися в 23-му році, тому повномасштабна, яка у нас произошла війна на нашій території, вона спонукала нас зібратися і щось зробити для жінок. А до цього у нас була тільки група взаємопідтримки, а вже стала організація, яка стала це реалізовувати. Адвокація – це наша первоочередна, тому що ми завжди займалися защитою прав та інтересів. Чому присоединилися так? Нам дуже було корисно і для нашого розвитку нашої організації посетити різні заходи, на яких нас інтересували такі теми, які розкривалися на цих заходах, і нам дуже було б гарно познайомитися з іншими партнерами, які розбудовують, які працюють в цій коаліції, які працюють з жінками, з дітьми, з молоддю. Тому що ми до цього працювали з жінками, але у кожної жінки є дитина. І дитини є маленькі, дитини є великі. І нам ця проблема, з якими вони столкнулися, нас теж бентежить, волнує, і ми хочемо якось допомогти в вирішенні цих питань.
Супер. Якраз тоді впродовж вашої відповіді хочу запитати, як ви вважаєте, або ви чуєте від жінок, які до вас звертаються, які наразі в місті Миколаєві, можливо, в області існують проблеми, виклики, які пов'язані саме з дітьми та молоддю?
Ой, саме перше це наша школи. Школи і це, що у нас є ще школи, в яких треба онлайн Нікуди звернутися з дітьми, куди пойти. Дуже мало організацій, які надають послуги їм дітям. І це касається не тільки яких розвлікаловок, а це і психологічна дуже така підтримка, тому що діти сталкиваються з дуже такими ганебними відчуттями, все, що відбувається з нами, а діти це все переживають у себе, і як воно потім вильється, ми не розуміємо. Тому я думаю, що у нас не вистачає більше роботи з дітьми, більш яких гуртків, які б їх ну, собирали, і навіть собирали їх не то, що там почуття, а їх потреби, можу навіть так сказати. Тому що молодь, яка входить, є вікова, дуже, ну так, якщо брати 14 і почти 28, то там дуже совершенно проблеми, які в 14 і які вже після 20. Ну, тому,
Ну, тим паче, що в нас молодь аж до 35 років.
ну, не так, да, тим паче.
<laughs> Так, отже, все ж таки це саме такі проблеми саме в плані освіти. А чи звертаються жінки з такими питаннями щодо безпеки? Бо я чула, що це теж проблема.
Так, безпека, психологічне. Ми працювали з підлітками, мами приводять підлітків, щоб розібратися, і як би це не було б страшно, але це дуже страшно, підлітки стикаються з гендерно зумовленим насиллям. І дуже такі форми шокуючі, от є і така проблема.
Тобто більше спрямувати саме на і підвищення їхньої обізнаності, і дати їм більше знань, і більше захисту і безпеки, да?
Так, але треба буде провести якісь, як їм отримати цю інформацію, де вони будуть її отримати і в якому це буде вигляді вона буде.
Угу. Вигляді. Угу.
Тому що просто так в телеграм-каналах чи десь вони не будуть, це не зовсім, газети вони теж читати не будуть. А це якийсь може бути щось ярке, красочне на Соборній вулиці, якийсь білборд, де буде щось таке написано, щоб привлекло їх, може бути, увагу. Или це якісь, я розумію, що проводити флешмоби зараз не як-то не айс, но все ж таки. Може бути якісь такі флешмоби, в які їх завлікати і щось таке теж.
А дивіться, от якщо ми говоримо, да, про коаліцію, про адвокацію, в цілому такі поняття серйозні, у нас молодь вже в деяких громадах об'єднується в молодіжні ради. Наскільки ви вважаєте це доречно і наскільки, можливо, ви чули, як це працює в Миколаєві, чи працює це, чи дає це їм змогу висловлювати свою думку і бути почутими?
А я якраз працювала і була дотична до наших рад. Дуже там збирається гарна молодь, які і свої ідеї, і кажуть, як вони це бачать, і це треба прислухатися до того.
Угу.
Так, і треба, щоб такі ради ходили і молодь, і ходили хтось, хто може ці потім плани втілити у життя. Ну, як можна так сказати? На зараз я ну, не була вже з повномасштабного вторгнення, як у нас ще розбомбили наш Якраз де наші збиралися підлітки, не було ніякого. А до цього ми ще так працювали з Корпусом миру, і у нас приїжджали волонтери, і ми проводили дуже багато заходів для дітей. Вони там теж проводили все це, і ми от якраз оці дорадчі органи по дітям ми входили. Ну, входила я, ми, ну, таке.
Ваша організація?
Ну, не наша, тому що я до цього працювала в іншій організації. А от з «Позитивні жінки» ні. От якраз ми ще, тому що з 22-го року не якісь таких офіціальних підліткових чи молодіжних не були.
На таких заходах ще не було.
Не були.
Дивіться, тоді ще буквально два питання. Перше, це як ви вважаєте, ми можемо покращити роботу саме нашої коаліції? Це перше питання. А друге, це ще й нагадування про те, що в нас вже на початку жовтня буде великий захід For Tomorrow, який буде якраз організовувати Save the Children, і ми там будемо представляти звіт по роботі нашої коаліції. Чи знову ж таки, чи плануєте ви долучатися? Отже, почнемо спочатку з того, як покращити роботу саме нас, як всіх організацій, які разом об'єдналися.
Ну, я думаю, що у нас вже, те, що ми об'єдналися, вже покращиться робота, тому що вже об'єднання і ми ж не тільки такі організації, які вже, напевно, деякий час реалізують свої проекти чи якісь тематики в Миколаєві зустрілися, а й молодіжні. І якраз ми почули, коли це презентувалося, і коли молодь все це презентує, як вона каже, як їй гарніше, то ми вже все це беремо і в свою діяльність. Тому щось ми вже взяли від коаліції, від наших, да, вже себе там накрутили і в реалізацію теж намітили, якісь там галочки поставили, що можна і так робити, і так робити. От, тому це дуже гарно. А як далі воно буде співпрацювати, ну, дуже хотілося, щоб ця коаліція і далі збиралась, щоб привлекалися молодіжні організації, щоб вони висловлювалися, давати їм слово, може, вони би презентували діяльність, і ми б вже могли якось з ними більше попрацювати в якихось напрямках, тісніше, в яких, може бути, в реалізації яких-то проєктів.
Тісніше, да?
Тому що це було б якраз гарно. Я знаю, що у молодіжних організацій завжди є в них куча ідей, але вони не знають, як воплощати, у них немає там чи бухгалтера, їх треба чуть-чуть приземляти, але і ідеї ці піднімати. От може, от такий тандем був би гарний для реалізації якогось такого молодіжного проєкту, щоб молодь його реалізовувала, а вже таку конкретику, роботу по підготовці якихось там документів, чи більш там з владою праця, чи що, це вже займалися, ну, люди постарше, нельзя так казати, ну все досвідченіші спеціалісти, які б допомогли їм себе підняти і навчити, і вони теж далі це могли б реалізовувати.
Досвідченіші. Супер, пані Олено, дуже вам дякую за це інтерв'ю.